Далі ми більше поговоримо про реакцію на це нібито перемир'я в Сполучених Штатах і ті протести, які були вчора. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю, дякую. Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Отже, вчора ввечері Володимир Путін оголосив про так зване великоднє перемир'я. За інформацією Володимира Зеленського, все-таки росіяни його не дотримуються. В Сполучених Штатах що взагалі про це писали, як на це реагували?
Дуже мало, втім, головне, що це вийшло з нашого ворога без великого анонсу. Це трохи вийшло таємно. Ну, очевидно, сам Путін це оголосив, але ніхто не чекав на такий анонс. То коли це вийшло, тут в Америці інші новини зараз тоді відбувалися. То це, що був анонс від ворога, це одна справа для тих у новинах, у наших журналістів, які слухають до Росії і до подій в Україні. Вони трохи були здивовані втім, але так само дуже позитивно реагували до позиції президента Зеленського, коли він звернувся з пропозиції на тридцять днів. Але так швидко, як ми всі почули тільки про таке тиш, замороження чи, чи без обстрілу через тридцять годин, ми вже знаємо і через реакції президента Трампа, як і голова, головного командувача України, як і так само наші західні друзі, які перевіряють, що діється в Україні, що це справді не було зупинення.
Загалом зараз із призначенням нової адміністрації Дональда Трампа, наскільки в медіа пишуть про Україну? Чи змінилася, можливо, згадка, частота згадки про Україну в Сполучених Штатах?
Надзвичайна кількість повищилася у лютні, коли віце-президент Венс починав свої промови в Німеччині, так само тоді, коли події в круглому кабінеті. Але я дум, я би казав, що від половини березня досить тепер мовчали, вже перейшли на інші справи в Америці, головні тези на телеканалах. Аж поки з початку квітня, тоді знов починалося трохи повернутися. Це не тільки завдяки редакторів на наших телеканалах тут в Америці, але й так само активісти, які щотижня, щодня висилають ідеї на різні репортаж, сюжети. Так як в п'ятницю ми бачили, що Сі Ен Ен нарешті мав інтерв'ю і сюжет про дітей, які були вкрадені до Російської Федерації. Це так часто не виходить нам, але втім так само, що президент Трамп так контролює фокус зараз тепер. Щодня інший скандал виходить, і це, мабуть, специфічно чи навмисно, що він так робить, щоб ніхто, ніяка інша подія не була вища від нього у, у ЗМІ.
Також цього тижня і Дональд Трамп, і інші представники Сполучених Штатів говорили про ймовірність того, що Сполучені Штати вийдуть з цього перемовного процесу з Росією. Зараз як на це взагалі відреагували? І чи ну, не буде в Сполучених Штатах це вважатися певною поразкою для Трампа?
<laughs> Я не, ми ще не знаємо. Ми знаємо, що понад п'ятдесят відсотків людей ще в Америці підтримують Україну. Ми знаємо, що головне обрані члени будь-яких урядів, чи то сенатори, чи то конгресмени, мери, губернатори, багато підтримка існує в таких посад так само. То не тільки що просто громадянство, але так само політичні урядовці. Вони підтримують Україну, більшість з них підтримують Україну тільки в тім, що зараз тепер президент Трамп контролює згори все, і це є надзвичайний натиск у Сенаті, надзвичайний натиск у Конгресі. Але втім, ми вже до кінця цього місяця, це буде сто днів його адміністрації, і побачимо вже, скільки хочуть за нього голосувати чи ні. Бо зараз тоді, з початку травня, має бути голосування щодо, щодо його вседержавний бюджет. І ми побачимо, чим більше хочуть голосувати проти нього, чим менше політичну силу тоді Трамп буде ще отримати. А, а тоді всі ті е, е, друзі України, які чекали і чекали, аж поки вони можуть пропонувати свої законопроєкти, декотрі, які вже існують у комітетах, е, побачимо, я би думав, не раніше кінця травня, але стопроцентово до червня ми би побачили якісь дебати в Сенаті, Конгресі щодо додаткової підтримки України.
Як повідомляє Reuters, у суботу тисячі протестувальників вийшли на вулиці Вашингтона, також інших міст Сполучених Штатів Америки, щоб висловити незгоду із політикою президента Дональда Трампа. Зараз, наскільки ці протести є масштабними, наскільки, якщо порівнювати із попередніми, вони змінилися і які гасла зараз люди вимагають?
Я можу сказати, що ті, що відбулося тих вихідних, не були на рівні, що ми бачили тільки два тижні тому. Цей руки геть, це було більш ефективно цього тижня. Просто багато про це ЗМІ не оголосив, бо були інші події, були надзвичайні депортації, судові справи навколо прав людей тут в Америці, різні дивні акції від Білого дому. То тоді, коли починалися ті протести, в декотрих містах не відбулися такі, як відбулося два тижні тому. Ніколи не знати від опозиційного руху, коли буде енергія, коли ні. Але, на жаль, для цієї опозиції вони не зорганізувалися на рівні, що раніше вони були.
Ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.
Дякуємо, що долучились.